Добрий день, наші підписчики. Ми приїхали сьогодні нашою компанією наших рибаків, стариків, розбійників. Сюди до мене підходьте, будь ласка. Протестувати лід і показати вам контент. Бо ви хочете вже рибу, а риби нема. Бо нема льда. Но льот уже буде скоро.
Завтра, завтра, друзі, завтра сто відсотків я даю гарантію.
Поговори, поговори.
Шановні друзі, зверніть увагу, ми сьогодні вам демонструємо пішні. Дивіться, показую вам ось таку пішня, це зроблено з арматури. Подивіться, будь ласка, ну десь десяточка, так, Сережа? Mm. При, приблизно. Тут ми заварили, заварили трубочку, трубочка діаметром два з половиною дюйма, плюс ручка. Ручка повинна обов'язково бути з, з такою вірьовочкою. Накручуєте її на руку і тримаєте. Виходить непогано, показую.
А ну подожди.
Ось так, дивіться.
Игорь, перестала снимать, что тут написать?
Нічого, просто дотронься до екрану.
Ага.
Друзі, це, це одна пішня.
О.
О, у нас тут перший, перший.
Перший пішов під... <laughs>
О!
Хлопці, дивіться, оце сам зробив. Отрізаєте бур, ставите на ножи, які у нас?
Ножи у нас е, Барнаул,
Барнаул.
Барнауль.
Барнаул.
Барнаул.
Оця штучка, це купляється в інтернеті, хлопці. Море Айс. шість доларів. шість доларів. Берете обичний цей дрель на цьому, на акумуляторі.
Мора Айс, да?
І тепер показую, як знімаю.
Давай.
Давай.
Ныряй.
Дивіться. О, головне схватити ножом льод. Тільки він льод захватив, рубить все. Прямо капець. Так, давайте про пісню далі.
Про, про пішню, хлопці, дивіться, а тепер найкраща пішня, яка буває у нас на Дніпрі. Це дніпровські зим, зимові рибаки. Вони ловлять і використовують іменно такі, такі, такі пішні. Дивіться, тро, трьохграночка. Зверніть увагу, невеликого, невеликого веса, ну десь кілограма, мабуть, півтора, ма, ма, максимум, максимум. Обов'язково, обов'язково тут треба декілька шурупчиків закрутити, зверніть увагу, затягнути. Ну і, звичайно, ручка. Для того, щоб ручка не... До речі, друзі, велика, велика до вас отаке прохання. Зверніть увагу, будь ласка, що ручка обов'язково у нас обв'язана, дивіться, вірьовочкою такою. І ми посадили на клей. П В А можна, ну, на любий, який ви хочете. Тоді вона краще тримається в руці і обов'язково...
А для чего еще эта веревка нужна? Вот ты знаешь, ты скажешь людям?
Для чого вірьовка?
Щоб її витаскувати.
До речі, питання дуже завчасне.
Пінопласт.
Друзі, вірьовочка, вірьовка для чого потрібна?
Не-не-не.
Розказую. По-перше, щоб вас вона краще трималась в руці, обв'язали, зробили такий оберт.
Нет.
І крім того, крім того, і вона вже у вас не вискользне з руки.
Ты понял, да?
А тепер дивіться, на цій вірьовочці я завжди, ну, з-під, з-під пляшечки шампанського, ось такі, таку пробочку, просверлили і, і поставили на місце.
Якщо пішня, не дай Бог, як кажуть, ну буває, все буває, це рибалка, друзі. Якщо вона потоне, то вірьовочка стає ось таким чином. Вона піднімається, поплавець держить її вверх, і потім ми можемо з цієї лунки, снасті ми вам покажемо, як крючок, може блешня така гарненька, або трійник. І ви зможете акуратно, не спіша уфатити і, звичайно, зберегти цю спасти снасть. Тому що пішня, вона не дешева, але найкраща. А тепер, друзі, показую, як вона...
Не, стоп.
Ще питання, будь ласка, будь ласка.
А теперь еще, еще одному рыбаку даем слово. Для чего веревочка вот эта вот навязана?
Да не, ну.
Вот объясните людям, для чего веревочку вот эту?
Веревочка. Вот это вот веревочка.
Да. Это как страховочный.
Чтоб рука не, не скользила.
Нет, это, это не только как, э, чтобы рука не скользила, это для того, чтобы ты мог кинуть, кинуть эту пішню, кинути пішню, допомогти людині, витягти з, з льоду.
По-українськи балакаємо.
От навіщо оця накручується? Це
Добре, добре, ми згодні.
Друзі, це, це один, це один із примірів.
Так, хлопці, дивіться, як працює пішня.
А тепер показую, друзі.
Далі.
Берете на праву, я правша. Берете руку раз, обкрутили. Знімаємо, знімаємо, друзі. І впевнено тримаємо в правій руці. А тепер дивіться, льод. І лід ви не під прямим кутом, а під уголочком сорок п'ять градусів приблизно. Бачите?
Цей льот опасний, пробивається.
На цей лід ми поки не вийдемо. Завтра будемо.
Це він два сантиметри.
Два сантиметри, може два з половиною, не бажано ходити. І луночка робиться просто чудово. Дивіться. Невеличкі зовсім зусилля, невеличкі. Але лунка гарненька. І мало того, ця пішня, друзі, вас спасе, коли ви будете переходити через лід, щоб ніде не провалились, щоб побачили майну.
Так, е, е, дуже будьте уважні, на лід не виходьте. Діти, пенсіонери, люди, е, з, е, які в собі не уверені, чи як це,
не впевнені.
Не впевнені.
не впевнені, яких там хворі, які не мають средств защиты, пішні, костюмів, спасателі.
Не впевнені.
Запрещено. Ми не пропагандуємо виходити на лід. Це заборонено. На лід виходити всім заборонено. Тільки індивідуально, це як космонавти, чи як каскадьори, які люди вміють і всю життя це роблять. Рибаки. Тільки рибакам. Всім авторам ми забороняємо і не пропагандуємо. Тепер дивіться, будь ласка, хлопці. Це що це у нас таке, Стасік?
Це, щоб не сковзати по льоду. Надіва...
А як воно вдівається?
Льодоступу, да?
Покажу, будь ласка.
Це, мабуть, ззаді оця штука іде.
Так, так, так. Оце дивіться, шипи, шипи наперед.
Чи наперед? Наперед.
Так, так, так.
Тут от така конструкція.
О, ось таким чином.
Та ні, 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 дядь.
Конструкція нормальна, ось таким чином. О, ось, о, бачите як?
Це не для цієї обуви. О!
Дивіться, дуже, дуже, дуже потрібна річ. Особливо, якщо...
Давай другу,
Обов'язково, якщо лід.
Давайте іншу.
давай другу.
Одягаємо. Так.
Ну, це професіонали.
Звичайно, друзі. Хочемо, щоб у вас було...
Дивіться, оце антильодові такі не той стороною.
Не, не...
Не тою стороною вдяг.
І нічого, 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 друзі, можна.
А це?
Це,
А це це.
А, а це, це твоє.
це видно. Так, ще раз. Попитка номер два, як кажуть. Ось так.
Нічого.
Спроба номер два. О, зараз одягаємо, одягаємо, все нормально. Впевнено, впевнено і не спіша. Повинно все бути
Це на будь-який розмір, да?
На.
налагоджене. Налагоджено.
Дивіться, хлопці, оце такі шипи, як у футболістів на буцах.
А ну показуй, показуй.
Це проти льода.
А ну попробуй стати туди.
Чуєте? Ну він, я можу встати, давай, тихенько.
Давай, давай, давай. Стасик, притримуй його.
Ти не надо, я сам. Дивіться, хлопці. Дивіться. Ближче, ближче. Дивіться. І пішов. На льот не виходьте, діти, пенсіонери, ми забороняємо. Ми відео знімаємо тільки для професіоналів, тих людей, які вміють виходити на лід, які проходять техніку безпечності, які мають средства індивідуальної е, спас...
Допомоги.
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 І ще саме головне, щоб ти один не залишався тут, на рибалці.
Да. Треба оце вчетвером виходить і вірьовки брати, брати вірьовки, брати лодки, брати пішні, брати спасалки.
Був з кимось, да, так, так. Спасалки.
Ще спасалки, дивіться, хлопці, що це таке значить спасалка? Візьміть сто двадцятки гвозді, і коли зимою виходите, завжди беріть собі гвозді. Чому? Ви провалились, верхній карман, достали, в льот воткнули, ми вам буде спеціально кліп, контент, ми вам покажемо, як вилазити. І тянете на себе.
А, а ось.
А те
Хлопці, можна?
А, да.
можна в гвозді, так. А тепер дивіться, це я сам, звичайно, зробив, тому що, ну, кажуть, стара школа. Оп, оп.
От, спасалки.
Це, дивіться, це спасалочка.
Оце називається спасалочка.
Професійна спасалка, вона завжди вас спасе.
А ну покаж. Поближче, поближче покажи.
Він коли провалиться,
Зверніть увагу.
Стой, не рух, не, не рухайся, не рухайся.
провалиться, воно все намокне.
Так.
Там гвоздики, да, в дерев'яшці.
Так, да, гвіздочок. Він не дуже заточений, до речі, не сильно треба. Достатньо, щоб за лід тримався.
Достатньо, що, да?
Не дай Бог, як кажуть, вони, по-перше, у вас знаходяться ось таким чином. Не дай Бог, щось випадок на льоду буває, це рибалка. І ваше завдання, друзі, не, не боятись. Ну, вже, як кажуть, провалились, то провалились. На спину, ля, не паніки недопустимо, все без паніки.
Не паникувати, так? Без паніки.
На спину і потім акуратно старайтесь викотитися. І ось ці от предмети, дивіться, оці спасалочки, вони вам завжди допоможуть.
Доски можна з собою ще брати на льот.
Доски бажано.
Велику доску можна положити, подати доску, подай доску.
Так. Так.
Оце ми виходили на лід, спробували.
Да, ми спробували лід ще там.
Але, ну, кидай тоді доску.
Дивіться, доску можна ще підкладувати під себе, якщо вилізти, якщо
Щоб вийти на лід.